Давай, донать. Донать!
Ісусе, довіряю тобі.
Тільки замуться в нас тут происходит.
І головне, всі так уважно дивляться і мовчать. <chuckles>
А я буду по одному відкривати. Будете дивитися довго. Головне не місклікнути случайно. Боже, які прекрасні скіни. Як красиво.
Жодного золота.
Та капець. Дайте куб.
Щось не, не насипає Натальці.
Дайте куб.
М, Мені через один сипало нічого вообще.
Дякую.
У мене з дев'яноста дев'яти вийшло дев'ять.
Дев'ять, да.
Ну, один тобі зразу
Ну, було б сто, було б десять.
Ну.
дало, ві- ві- вісім, вісім ще докинуло.
Да, вісім.
Дякую за куб.
Да ні одного золота, блін, якась фігня.
Ой.
Ага.
Перезапускай лоббі.
Я чувствую, що я буду...
Золото. десять, три штука золота.
Думаю, що я, що я буду плакати.
О, де. Ай.
Та капець. Ну три, ну мені нічого з, з трьох цих не дропнеться. Не, один дало тільки. Ну за що один? Ладно, відкриваємо по одному далі. Та капець. Придеться ще додоначувати. Дай куб. Дай куб. Ти скотина. Якийсь жах. Просто один жах.
Один випаде. Тобто, типа, п'ятдесят на п'ятдесят.
Я не рахував, мені так нормально все.
Все, я довідкривала трикутники.
Давай. Сюди.
Хочеться плакати. <laughs> Ну мені з чотири куба не випаде тачка. Ну не випаде. Оце коротко про моє везіння в цій грі. Ну нічого не падає на халяву, ну нічого. Ще придеться донатити.
Ну ти ще скільки там? Тебе двісті п'ятдесят було, двадцять п'ять.
Дай.
Це нормально і вийде.
Ладно, ладно. Ще є шанс. Ладно, дивіться.
Дивимося, дивимося.
Без спойлерів.
О, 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 о. Це, це вже щось получше. Дай куб. Дякую. Дай куб.
Ну що ж, як є підтримочку, але.
А, Боже, будь ласка, дай машину. Я не хочу більш донатити.
<chuckles> Так, Наталочка, давай.
<laughs> Будь ласочка. Ну, будь ласочка. Дай машину, машинку, машиночку. Ура! З першого! Все, <laughs> розходимось.
О!
З першого.
Куда?
Та йо-майо!
А вона каже, я невезуча, да?
Невезуча з першого цього вибила.
Нарешті, нарешті я так чекала.
Може, їй не треба було би пішки тратити.
Капець!
<laughs>
Там, напевно, такий е, танець на кухні.
Да.
Я каже, вже в каструлі це як барабан.
Першого кейса! З першого.
Першого, да, да, да.
Давай ще красочку мені.
Вася, в мене для тебе погані новини.
Та ви все забрали, сучки!
<laughs> Серйозно?
Всьо!
І йопти.
А оце ця хрома. Це та сама як.
Да, але не на ту машину.
Да-да-да.
Ух, мені аж жарко стало.
Мені теж.
Ой.
Так, давай, будь ласка, дай мені ще фарбу нормально. Давай.
Та ти фарбу купиш же.
І що зараз на цю штуку. Дивись, зараз їй випадає оця машина.
Да, дай машину ще одну, точно.
А, це прикинь, це буде.
Вона дає просто колір на, на одній BUGATTI
Дай машину, дай
А це
розіб'ється.
машину.
просто.
Машинку, машиночку.
Да, машинку таку.
Та не таку. <laughs>
Що це таке?
Молитва. <laughs>
Ще одну? Та ну як це?
Тож уже.
О.
Та ну тебе, чуєш?
Вона чит, читер?
Оце є оця під хрому, да?
Чи ж та сама, ну типу, але все одно. Я
А ти вона,
А переробити можна потім на це.
лакерна. Та
вона може краску
Ху.
вона пере... вона переробить, вона ще може собі рубі краску
нормально купити.
Конечно, конечно, да.
забрати. Саму офігенну ту.
Ху. Ой.
Так, а хто следующий открывает?
Це було епічно.
Я не хочу! <laughs> Все, отстаньте!
<laughs> Давай ты, тепер ти.
Я ухожу. Ні, Наталь, тобі треба дещо докинути. Бачу, Наталя в азарті вже до
Все.
Сім!
де піде.
Сім.
<laughs>
Ну що, ви готові?
Ні.
Дивіться. <laughs> Давайте, поїхали.
Да, Затримка, конечно, чута.
Вася там скоро пиво і сигарети закінчаться.
Дай, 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 дай машину, машину, машину.
Та не говори то.
Я скурив все, да. <laughs>
Пиво чисто під моє відкриття. <laughs> Стоїть. Ей, літр блядь.
Я в шоці.
Сюда.
Так, це вона купила.
Ой.
Тачки, блядь, випало.
Як воно так работает?
Який лак, який лак.
<laughs>
Можна записувати в Discord наперед.
По п'ятдесят вже відкривай.
Пойдет, пойдет.
Да. Вже всі так все випало, що можна.
А воно є таке, якщо тобі випадає перша машина, то вже як проще.
А ну як?
Фух.
Ой, а це гарний скін, до речі, кольоровий, мені подобається анимешний.
Я вже нічого не бачу, ніяких скінів.
Вже машина, машина, да, саме лучше. <laughs> Давай, open сразу всі.
А їй ще ще та дропнеться за...
Фух. Це, звісно, жорстко. Це,
Та жорстко це капець. <laughs>
оце я нанила.
Це реально нанила.
Давай, на куб на останок.
Ще один.
Угу.
Та не спойлери нам.
Ну, понятно, куба не буде в останньому. Але чотири ще є.
Ну да, вже, вже заспойлерила.
Мгм.
Давай, на, на останок, папх.
Ну, тут вже все знаємо.
Якщо ти на моїй стороні, дай мені знак. Дай мені знак останньою машиною з останнього куба.
Ну, давай. Понеслась.
Оранжевий.
Ні, пап не на моїй стороні. Ми розходимось.
Так. чотири дев'ятсот, сто монеток не хватає. Наталя, ну додеп, додеп і...
Так. Можливо, мені випаде щось.
Там ж може... Там може десять випасти ще ж.
Може випаде, да, із них, кстати.
Бо бонусними. Там бонусами попадає.
Ще хоча б один куб скін.
Дай!
Хоча б одне золото.
Будь ласка, дай! Я требую, пап!
Я ще нічого не бачу.
Ну, ладно.
Ми, ми ж тільки бачимо, тільки почали відкривати.
Так, це, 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 це і це.
сто? сто п'ятдесят.
Кстати, я, я цей костюм собі за- закрафтю, буду в ньому бігати.
А, костюм.
Прикольно.
Та костюм теж розбирається, нам тобі розбирає.
<laughs>
Це жорстко.
Та ти що?
Коротше, е, скільки то я спустила. Коротше, десь двісті баксів, коротше.
Ну що?
Давай.
Блядь.
Так, давайте. Я теж готова.
Ж.
Дивитися.
Та да, чуєш?
Ще по одному.
По одному.
<laughs>
Я буду по одному вставати.
Ш- Угу.
А.
Ай, місклік!
Має бути.
Да. Ну.
О, такий костюм, за який я купила.
Да-да.
Капець.
Зараз.
Так страшно, як будто в реальному житті в лотерею якусь граємо.
Удачі.
<laughs> О.
Один тільки куб.
Ні, ще насипе, ще даже насипе.
Фішка.
О.
Mm.
Чотири вже є. Хорошо. П'ять должно впасти. У, нормально.
Ого.
Один точно є. Та ти, бля.
Вася, можеш мовчати?
Угу. Є таке.
Так.
Опа, сюди.
Давайте ще другий ряд.
Ще один. Диви, диви, диви.
Головне, щоб було що відкривати.
О. Сюди. Бач, як я казав. І...
Ще один має бути.
Типа є. Ну не.
Опа, диви, бля, з першої. На, на.
Парашут.
О.
Навіть не золото, але. <laughs>
О!
Це найгірше, що може бути.
Бляха.
Коли золото переводиться на таку шляпу.
О.
Та йопти.
Та йопти. Хоч краску якусь дайте, алло.
Теж лобі перезапускав.
Алло, папх.
Ну.
Дай машину, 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 машину.
Машину.
Боже.
Давай, ще машину. Дай машину, дай машину.
Да.
Сюда!
Сюда!
<laughs>
Найс!
Широн. Да-да-да-да-да. І ще краску на неї дай, і я піду цей.
Так ти краску зараз купиш, чувак.
Я виб'ю. Або ще одну машину. Дай мені ще одну машину.
Нічого собі.
Задній сідає розгубив.
<laughs> Офігел, чуєш такий, да?
Ну.
Золото. Золото.
Давай, краска.
Диви, йому зараз ще й ту дасть.
Краска. Ну ладно.
Ай.
Все, фла- флажок вам. <laughs>
Флажок, флажочок.
Це
Ні, ну
Так.
така сама, як у мене в тебе тачка, да?
тачка. Тачка це вже потужно, да.
Да, да.
Але класно я.
Диви, вже в лобі поставив.
Да, да, да.
<laughs> Все.
Да.
<laughs> Подій.
По одній, бля. Я скільки їх вибивав. Да.
Щоб щось впало.
А, чекай, а скільки, а скільки загально кубів їй випало?
Жук.
По шість було, потім ще чотири було.
А я думаю, що є трошки сенс в тому, щоб відкривати по десять.
Ти там змогла багато красок забрати?
Раз.
Ну, два, два куба дало.
Типу.
А.
Куб. Ой, за десять. Останній.
Тяжче.
Так.
Угу. Угу.
Угу. Угу.
Та, та
Давай.
Понятно.
шляпа.
З трьох мені точно ні, ніхера не випаде. Гарантію даю.
Може, з першого давай.
Да, да, я теж так само думала. Що треба вірити? Я тепер вірю. <laughs> Диви, диви, маш, маш, машина зараз буде.
Я вірю. Золото.
О.
Фарба.
Краска. Я ж казав, перша краска, друга машина. Го.
О.
Золото.
О.
Ще одна краска.
Ну,
Блін, філа.
Майже.
машина.
А ця синя, ця синя красива.
<laughs>
Не.
Ай-яй-яй.
Чуть-чуть розчитався.
Оста- Осталось машину вибити.
Що, погнали, ще п'ятдесят. Це
Давай.
Давай, сто тисяч.
вже сто... сто з лишнім.
Одежка, блін, обідно.
Ще не дає. десять.
Золото.
Десь дає.
Один там має бути, оцей нижній.
Ага, верхній дало, бачиш?
Май. Нижній ще дасть.
Бачиш, і нижній теж.
О.
Да.
Одне.
<laughs> Підозріло.
То ви прикалуєтесь.
Мусить бути.
Десятка.
Правий верхній.
Хрен. Хрен. А похер давайте. Та вообще. Ладно, щоб цей.
Один.
Давай ще, наостанок.
<laughs> Байти.
От зараз. Ех.
<coughs>
Ну, в загальному дев'ять, дев'ять кубиків.
П'ять кубиків. У мене ж так само було.
Да, да, да. Віті теж було дев'ять.
Тільки мені машина не випаде.
<laughs>
Що?
От в
Побачимо.
Та буде.
чому.
Побачимо.
Диви, вже.
На другому з кінця буде. Коли буде лишатись два ці куба, випаде машина.
Вот, зараз буде машина. Класно.
Ще тачка.
То всі краски.
Все покрасить.
І всі краски повипадали.
Та а толку з них? Диви, два, два куба.
Щас.
Давай.
О, зараз буде машина.
Золото. Сюда. Ага.
Угу.
Fine start.
Не.
Бляха.
Не золото.
п'ятдесят монет. Итого. Блять, дасиш? М?
Є.
Ну.
Один.
Чудно.
Все, останні десять.
Давай.
Є.
Ще один. Хер. Шість штук.
Круто.
Я в'їбав скільки? сто вісімдесят баксів, да? Я тричі пішов нахуй.
Може, лобі перезапусти?
Диви, оп, перша.
Золото, о.
Перша машина. Ага.
Та ж
Ще хтось.
Хорош.
заїбали!
Давай, щас буде. І ще й та, і ще й та крута, дивись.
Наостанок.
Ага.
О, Боже.
Сука. <laughs>
Не розстраюся.
Ай, спасибо.
Ну, сумарно на нас випало чотири машини.
Угу. Зараз тупо.
Я чув, як вона звучить, вона офігенно звучить.
Ем, я не з такої сім'ї, як е, другі є. Я із е, багатої.
Щас, щас, щас.